Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні в нашому відеогляді нова модель від бренду AWARDER, серія Міста Герої. Класна чоловіча модель і з дуже класними характеристиками. Тому давайте швидше будемо робити відеогляд. Я сподіваюся, я впевнений, що вона вам сподобається. Так, ну що, з чого ми почнемо? По-перше, я б хотів би взагалі вам розказати, чому ми їх робимо і е, наскільки складно це робити, тому що багато ж там кажуть, що ми там наліпки якісь робимо, нічого не вигадуємо, а просто десь тиримо якісь ідеї. Е, чому міста герої? Тому що, по-перше, є багато запитів, багато запитів зробити нам з логотипом такого города, такого, такого города. Але ми робимо під замовлення з різними городами. Для нас була ціль, давно ми вже думали про те, щоб відзначити всі міста-герої нашої країни окремими годинниками, котрі будуть символізувати, ну, їх геройство і незламність. І наша команда розробила класний шрифт, до речі, з котрим ми можемо бавитись і створювати класні якісь ідеї, класні дизайни. І е, ми вже розробили серію з всіма містами героїв. Це чоловіча модель, і вони вже в нас є. Тому слідкуйте за нами, якщо цікаво, можете підписуватись і чекайте на ці новиночки. Сьогодні на відеогляді я взяв місто Маріуполь. Чому місто Маріуполь я взяв? Тому що насправді в мене був вибір, а місто Маріуполь для мене, хто знає, я взагалі родом народився в Запорізькій області, місто Енергодар. Це зараз воно, на жаль, окуповане, але е, всі спогади, всі, все моє дитинство, це було, був Енергодар, е, Мелітополь, Херсон, Крим, дуже часто було, і Маріуполь теж там неподаліку знаходиться. Тому я обрав це місто Маріуполь, і за останні три роки це місто насправді знають, сподіваюсь, у кожному куточку цього світу те, що там відбувалося, і насправді це несе дуже велику таку вагу. І я віддаю пошану всім тим, хто приймав участь в обороні, захисті цього міста, тримали його і сподіваюся, що скоро-скоро наші українські війська будуть там і наш український народ повернеться назад додому. Так, ну що, почнемо з цього годинника. По-перше, я хочу відзначити те, що перші наші годинники були суто жіночі, але чоловіки почали писати, що, що відбувається, давайте нам чоловічі моделі. От, тому це модель в нас чоловіча. Чому її якість? По-перше, це у нас сталевий корпус. Нарешті у нас є наш сталевий корпус, котрим ми можемо бавитись. Чим відрізняється там сорокова модель і ця нова наша модель? До речі, ще номер моделі не вигадали, треба додати в наш каталог. Чим вони відрізняються? Тому що сорокова модель, вона більш для військових була розроблена, то що там можна позивний вставляти, і такий і вологозахист там більш такий грубший був сто метрів. Тут в нас класична, цивільна, дуже красива модель, і можуть користуватися як там і військові, і цивільні, і будь-хто. І з цією, цією моделлю, я сподіваюся, вже дуже багато напрацювань ми можемо робити. Тут дуже багато всяких класних штук. Так, з цього, чого я почав? Те, що в нас тут сталевий корпус, його можна буде потім полірнути і е, користуватись далі годинника. Наступне, що у нас тут класно, це сапфірове скло. Протестовано, якщо там треба додаткові підтвердження, можете написати під коментарем. Зроблю відосик, де за допомогою тестера ми перевіряємо скло, що воно сапфірове. Чому сапфірове ми зробили? Звісно, тому що було багато запитів від кінцевих клієнтів, нам треба щось не супер дороге, щось таке от середнє, щоб воно мало сапфірове скло і сталевий корпус. Далі дивіться на цю красоту, що в нас позаду циферблату. Це класний скелетон. Скелетон, до речі, ми теж можемо побачити і спереду циферблату. Такі от ми бачимо за сотами, котрі розробили наші дизайнери. Ховається механізм цього годинника, і на зворотній стороні корпуса ми можемо подивитись на цей дуже класний виконаний механізм. І бачимо, що деталі в цьому механізмі, ну, якість, вона не треба про неї казати, можна просто подивитись. Також ми бачимо, що механізм у нас з автопідзаводом, автобаланс автопідзавода теж такий дуже класний, має е, звичайну в нас форму, плюс е, така накладочка, котра відшліфована в різні сторони. Далі є також у нас тут позаду накладочка чорна, де написано, що це механіка з автопідзаводом, Сапфір Crystal – це в нас переднє скло, Water Resistant тридцять метрів і те, що це виготовлено в Україні нашими майстрами. Далі, шкіряний по стандарту у нас ремінець, я вже в попередніх відосах розказував, чому він класний, чому ми його використовуємо. Є питання, пишіть в коментарях, відповім, доведу те, що цей ремінець і годинник теж, що він класної якості. Давайте подивимось на циферблат. Що тут в нас взагалі було зроблено і як це виглядає? По-перше, я бачу, що в районі безеля під склом в нас тут така от пластикова вставочка з мітками, мітками хвилинними, котрі доповнюють цей циферблат. Наступний шар в нас головний шар з мітками. Там насправді було класно підібрано, дуже дякую теж команді. Ці мітки, вони дуже блискучі, срібного кольору. Наступний шар в нас вже йде сама Ця нагрузка тематики цього годинника — це от е, місто, місто Герой Маріуполь. Соти були також додані. Чому соти, до речі, в мене сьогодні там одна людина питала. По-перше, це доповнення циферблату. Він заповнює циферблат і дуже яскраво виглядає. По-друге, цей циферблат, ми розуміємо, що повинен на чомусь триматись, і нам треба показати було, який тут дуже гарний механізм внутрі цього годинника. Тому що цей годинник насамперед був розроблений спеціально для того, щоб показувати скелетон і показувати через скелетон якісь класні речі, класні там мотиваційні, може, міста, карти, мапи, може, структури і так далі. Тому що от скелетон – це от доповнення, плюс до дизайну годинника, і всі потребують його бачити. Якщо ми там зробимо просто пластину, ну, він насправді буде виглядати не так дорого багато, як цей годинник. Стрілки в нас срібного кольору. Бачимо, що секундна стрілка теж у нас срібна. Зверху на циферблаті також є розположення нашого логотипу бренду AWARDER «Час до перемог». Заводна головка тут в нас, ну, звичайно, стандартне перше положення в нас можна підзаводити годинник. Друге положення витаскуємо і можна змінювати час. Нічого складного насправді. З першого погляду використання дуже звичайний годинник, але дуже яскраво виглядає. І, як знаєте, є термін дорого-багато. Мені от до вподоби цей. Також, якщо ми подивимось на шліфування цього корпусу, то бачимо, що безель в нас виконан в матовому виконанні, також кріплення під ремінець також в матовому виконанні. В боковій частині кріплення і боковій частині корпуса також тут в нас глянець. І позаду кришка також глянцева. Кришка в нас тримається на чотирьох бовтах. Можна розкрутити і обслуговувати годинник. До речі, не забувайте це робити. Годинник теж як машину е, треба обслуговувати. Давайте подивимось на розміри цього годинника і зафіксуємо це. Діаметр цього годинника складає майже сорок чотири міліметри. Товщина цього годинника майже чотирнадцять міліметрів. Довжина від вушка до вушка майже п'ятдесят один міліметр. І розмір кріплення ремінця цього годинника двадцять два міліметри працюючих. Тому, чому працюючих? Тому що от ми тут, якщо поміряли, ми бачимо, що Тут майже двадцять два. Це означає, насправді, ну, тут стандартне кріплення по двадцять другий ремінець. Теж ну, тут можна на ремінці побачити позначку двадцять два, це означає, під який розмір корпусу цей ремінець. Давайте далі подивимось, як цей годинник виглядає на руці, і зробимо якісь висновки. Так годинник виглядає на руці, насправді він доповнює своїм класичним виглядом, скелетоном, і годинник не дуже важкий, тому що якщо порівнювати там з сталевим браслетом, сталевий браслет, ви всі знаєте, що він доповнює по вазі цей годинник дуже і дуже. Е, вага моя вісімдесят шість кілограмів, зріст мій метр дев'яносто два, і бачимо, що цей годинник, ну, от, не дуже великий і не замалий для моїх параметрів. І перед тим, як зробити висновки, я б хотів би ще вам додати, показати, в якому пакуванні ці годинники йдуть. Таке от чорне софт, чорна софт-тач коробка. Бачимо тут брендування AWARDER «Час для винагород». Це в нас в золотому кольорі. Відкривається отак от ця коробка, і можна буде покласти, зберігати, чи коли ви будете отримувати годинник, ви отримаєте такої от коробки. Гарантія на цей годинник два роки. Обслуговуйте теж годинник хоча б там раз на два роки, щоб там змазали механізм, і не забувайте цього робити. Щодо висновків, що вам хочу сказати, нарешті ми почали робити, втілювати наші ідеї в практику і в наші вироби, тому що ця ідея з містами героїв, взагалі з містами ми вже давно довго виношували, і дуже радий, що ми маємо можливість взагалі робити ці годинники, поповнювати наш асортимент і отримувати зворотній зв'язок від наших клієнтів, котрі користуються цією прикрасою. З вами був Олексій. Пишіть ваші класні коментарі, буду радий вам відповісти. Чекаємо нові відоси, підписуємося на канал. Всім гарного дня!